Ну що, друзі, я знову в готелі sunriseremalbeach. Нагадую, новий неймовірний готель 2025 року мережі Sunrise із неймовірним дизайном. Просто від неймовірного рівня. Тут все просто настільки виглядає luxury. Але маю сказати, що це у нас, як ви можете бачити, пляж. Це у нас бухта Рас Насрані, і вона має, ну, вона не має заходу з берега, тільки з понтону, але має дуже гарний кораловий риф. Ось. І це найближча бухта в нас до району Набк, тому вона з усіх інших бухт Шарм-ель-Шейху, які вважаються закритими, вона найменш захищена від вітру. І це перше місце, де буде вітряно після Набку, тому для зимового відпочинку треба її розглядати дуже обережно. Але ну готель просто one love. Я не знаю, sunriseremalbeach — це просто щось казкове. Ви тільки подивіться. А ці види, а це море, це просто, я не знаю.
А что это за променад? Он куда ведет? Или это прямо
Ресторан морепродуктов.
Це в нас грудень. Вітер в